Доброго дня, мої маленькі друзі! Діти, я всіх вас вітаю з початком весни. Незабаром, 8 березня, ми будемо святкувати Міжнародний жіночий день. Це свято весни, свято всіх жінок, матусь, бабусь, сестричок, свято краси та любові. Багато в світі різних слов і різних виразів чимало, та ласкавіше серед них і найрідніше слово мама. Мама, мати, матуся, скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найдобріша, наймиліша. Її материнська ласка зігріває нас протягом багатьох років. Діти, скажіть, чи завжди ви промовляєте слово «мама» з повагою? Чи завжди ви допомагаєте своїй матусі? Я думаю, що так. Діти, давайте спробуємо назвати матусю ласкаво. Мамочка, мамулечка, матусенька, матусю, ненечко моя. Молодці, малята. А зараз пограємо в гру «Мама яка?». Мама ніжна, мама яка чарівна, мама яка розумна, мама яка сердешна, мама яка дорогоцінна, мама яка дзвінка, мама яка гарна, мама яка казкова, мама яка працьовита. Малята, послухайте віршик «Мамине свято». Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю. Сьогодні ми з вами зробимо для матусі подарунок. Намалюємо за темою «Хустка для мами». Для роботи нам потрібен папір трикутної форми, склянка з водою, фарби, пензлик і серветка. Зараз я буду прикрашати свою хустинку. Занурюю пензлик у воду, потім у фарбу і буду робити ось такі ляпочки.
Пропускаю трішечки місця. Беру ватні палички, набираю фарбу і починаю малювати ось такі маленькі крапочки. Малюю червоні крапочки. Ось така гарна хустинка у мене вийшла. Намалюйте і ви подаруночок для своєї матусі. Діти, я чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів. До побачення!